Ірина Леонідівна, дорога наша, любима, з днем народження вас! Це таке щастя, що ми вас всі знаємо. Це таке щастя, що ви наш професор. Ви стільки привнесли в цей світ і стільки привносите. Бажаємо вам міцного, міцного здоров'я, такого Божого натхнення, благословіння, такої радості, знаєте, не дивлячись ні на що. Ви, як дбайливий садівник, ви нас всіх добре знаєте, поливаєте, удобрюєте, допомагаєте. Це я так, знаєте, метафорично, ми як всі рослинки, квіточки, да? А ви робите навколо себе такий Божий сад, Божий сад освітян. І я вам бажаю, щоб він розростався і розростався. І ви все більше і більше все бачили і бачили, і насолоджувалися плодами своєї праці, плодами свого, знаєте, терпіння, своєї любові, тої праці, яку ви поклали, скільки ви всього привносите і робите. Не знаю, в мене просто, знаєте, асоціація з вами — це як дуже з люблячою, доброю, приймаючою, такою, знаєте, матінкою навіть. Ви для нас як мама. Ми вас дуже-дуже любимо. І я щаслива, що вас знаю. З днем народження вас, Божого вам благословіння. І хай в серці розквітає, вона у вас і є, ця любов, але хай ще більше і більше розцвітає ця радість і любов. З днем народження!
Дорога Ірина Леонідівна, від щирого серця вітаю вас з днем народження. Бажаю, щоб ваш вогник душі, що так яскраво палає, ще довго-довго заряджав всіх нас своєю силою, енергією, радістю, любов'ю до життя. Хай Господь Бог дає вам сили та наснагу, щоб ще довго-довго жити та так яскраво палати. Борони вас Бог!
Дорога Ірина Леонідівна, я вдячна долі, що вона дала можливість мені зустрітися з вами у тому чудовому мальовничому містечку у Верховині. Ви запалюєте вогники у душах людей, і в моїй душі ви його теж запалили. А ваші молитви і підтримка допомогли мені вижити на чужині та не зневіритися. Я дуже вдячна вам. Я вітаю вас із чудовим вашим святом та бажаю вам якомога більше мирних та щасливих днів, вашій родині злагоди, затишку та добробуту. Вірю в те, що ми скоро зустрінемось, і я зможу вас обійняти. Цілую вас. Із святом, дорога Ірина Леонідівна.
Ірина Леонідівна, щиро вітаю вас з днем народження і з юбілеєм. І перш за все хочу подякувати вам за те, що ви просуваєте християнські цінності. В різних місцях ви витрачаєте дуже багато своїх ресурсів, сил, енергії, свого часу, щоб Боже Слово лунало в тих місцях, де його занадто мало. Нехай вас Бог благословить, нехай дає вам наснаги, натхнення на Божі справи, нехай дає вам здоров'я, мир і все найкраще, що є у нього.
Дорога Ірина Леонідівна, вітаю вас з ювілеєм. Нехай Господь пошле вам своє благословіння в цей день народження. Бажаю відмінного здоров'я, щирої любові в серці, непохитної віри в душі. Нехай всі ваші благі бажання збудуться, щоб світ став добрішим, яскравіше і красивіше. Багато вам ще років життя і миру на землі.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні, 17 листопада, відзначає день свого народження Ірина Леонідівна Сіданіч, доктор педагогічних наук, професор, завідувач кафедри педагогіки, адміністрування та спеціальної освіти Навчально-наукового інституту менеджменту і психології Державного вищого навчального закладу Університет менеджменту освіти Національної академії педагогічних наук. Я, Oleksandr Kryvenko, як і всі інші здобувачі вищої освіти другого магістерського рівня спеціальності освітні, педагогічні науки, освітньо-професійної програми «Християнська педагогіка», як і ваші, Ірино Леонідівно, колеги, науковці й освітяни з України й інших країн світу, вітаємо вас з цією подією. Рясних Господніх благословінь і вам, і вашій родині, й усім, хто близький вашому серцю. Славімо Бога, який улаштував так, що ми навчаємося на ваших лекціях і семінарських заняттях, здобуваючи нові знання та навички, отримуючи також і заряд християнської любові, яким ви обдаровуєте нас усіх. Без перебільшень й об'єктивно свідчимо, що в Україні живе та розвивається школа християнської педагогіки Ірини Леонідівни Сіданіч. І нам усім іще належить дослідити надбання цієї по-справжньому новітньої української школи, що базується на питомо українських біблійних чинниках і розвиває філософію педагогіки, започатковану такими велетнями української духовності, як Григорій Сковорода, 300-річчя якого ми відзначимо незабаром.
Одним із яскравих прикладів цієї праці є духовність і мораль в житті людини і суспільства. Це нова освітня програма духовно-морального спрямування, що є складовою національно-патріотичного виховання в Україні. Неоціненним є ваш, Ірино Леонідівно, внесок у те, щоб цей предмет мав належний професійний рівень, який відповідає не лише сучасним освітнім стандартам, але й вимогам поточного та перспективного розвитку України як потужної християнської держави. Ми славимо Бога й за те, що завжди разом із вами, Ірино Леонідівно, учині на захист християнських цінностей, основи життя та сім'ї в Україні. Ми славимо Бога за те, що ви підтримуєте всі наші ініціативи у цій справі. Ми знаємо, що крім наукової та викладацької діяльності, ви впродовж багатьох років займаєтеся справами милосердя, продовжуючи їх і нині, в добу нового етапу російсько-української війни. Ми віримо, що разом із вами здобуватимемо нові й нові звитяги на нашому освітньо-науковому фронті боротьби за духовний і територіальний суверенітет України. Здолаємо усіх ворогів, які на нього зазіхають. Нехай у всьому цьому допоможе Бог усім, хто живе під покровом Всевишнього, в тіні Всемогутнього пробуває. З днем народження, Ірино Леонідівно! Нехай Бог оберігає вас, ваших рідних, всіх, хто близький вашому серцю, на всіх шляхах служіння йому й Україні. Так нехай світить світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, який на небесах. З Богом, Oleksandr Kryvenko.